Основні риси сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Комплексний підхід у подоланні наслідків. Сексуальне насильство в умовах збройних конфліктів – одна з найбільш руйнівних форм насильства, яка має катастрофічні наслідки для окремих осіб, спільнот та суспільства в цілому. Його наслідки є всебічними та тривалими. Наноситься шкода фізичному, психологічному, психічному та соціальному благополуччю постраждалих. Фізична шкода, завдана сексуальним насильством, пов'язаним з конфліктом, може бути як травми статевих органів, хвороби, інфекції, що передаються статевим шляхом, інвалідність, безпліддя, сексуальна дисфункція. Важливо зазначити, що травми статевих органів іноді навіть призводять до смерті. Чим ускладнюється подолання наслідків СНПК? Перше. В умовах війни доступ до належної медичної допомоги часто обмежений або недоступний, що посилює тяжкість наслідків. Більшість постраждалих від сексуального насильства потребують негайного хірургічного втручання або лікування захворювань, що передаються статевим шляхом. Друге. Невчасне звернення по допомогу через сором, страх зневаги та засудження від суспільства. Третє. Певна частина постраждалих не пов'язують симптоми з сексуальним насильством. Наприклад, біль у животі може виявитися психосоматичним проявом пережитої психологічної травми. Четверте. Травматичні наслідки, що розвиваються. Хронічні болі, контроль за проходженням рідин стає неможливим, відторгнення від громади, уникнення соціальних контактів, відсутність можливості працювати та забезпечувати власні потреби. П'яте. Втрата цінності через культурні переконання. Безпліддя може ставити жінок в особливо уразливе становище, адже репродуктивні здібності жінок висуваються в центр і розглядаються як основна жіноча цінність. Психологічні та психічні наслідки. Психологічні рани можуть набути форми гострих стресових розладів, депресії, безпорадності, тривожності, страху, відчаю, сорому, провини, самозвинувачення та низької самооцінки, емоційної віддаленості, думок про самогубство, схильності до поведінки, яка загрожує здоров'ю, зокрема зловживання наркотичними речовинами.
Соціальні наслідки СНПК також вражаючі. Постраждалі часто зазнають ізоляції, відчудження від сімей та громад. Небажана вагітність та діти, народжені від зґвалтування, можуть стати причиною подальшого засудження з боку оточення. Особливо гостро ці наслідки позначаються на дітях, які можуть самі постраждати від насильства, бути вимушеними свідками або переживати наслідки травми батьків, наприклад, коли мати перестає піклуватися про дітей і переживає депресію, віддаляючись від родини. Важливо визнати, що люди, які пережили і переживають такі жахливі події в Україні, часто не бажають ділитися травматичним досвідом через відчуття сорому, провини та страху повторної травматизації. Тому створення безпечного середовища, де не осуджують, а також підвищення обізнаності суспільства про наслідки СНПК є критично важливими. Проблиск надії є в тому, що українці готові безпосередньо допомагати, в тому числі навчатися, як коректно спілкуватися з постраждалими від СНПК, щоб не нашкодити. Для подолання таких масштабних викликів необхідний комплексний підхід до надання допомоги постраждалим і розуміння взаємопов'язаності потреб людей, які пережили насильство. Ключові компоненти комплексного підходу для подолання наслідків СНПК. Перше. Медична допомога є першочерговою для багатьох постраждалих від СНПК. Вона може включати невідкладні хірургічні втручання, лікування фізичних ушкоджень та захворювань, що передаються статевим шляхом. Важливо зазначити, що постраждалі можуть приховувати симптоми через сором або звертатися зі скаргами, які на перший погляд не пов'язані з насильством. Наприклад, біль у животі може виявитися проявом психологічної травми. Друге. Психологічна підтримка включає психотерапію, глибинний і структурований процес, психологічну та соціальну підтримку, більш гнучкі процеси, орієнтовані на конкретні потреби постраждалих. Психологічна допомога може проводитися індивідуально та в групах. Індивідуальна підтримка дозволяє розробити персоналізований план відновлення. Групова робота надає можливість взаємодіяти з іншими, хто пережив подібний досвід.
Це допомагає подолати почуття ізоляції та несправедливого ставлення, обмеження прав і можливостей. Третє. Юридична допомога. Юридичні процедури можуть сприяти ментальному зціленню. Вони можуть бути як безпечний та продуктивний механізм для вираження гніву та тривоги, допомагаючи подолати статус постраждалого. Крім того, правові механізми можуть забезпечити отримання компенсації. Покарання винних допомагає відновити почуття справедливості та безпеки. Четверте. Соціальна та економічна реінтеграція. Заходи, які допомагають людям, що пережили насильство, відновити самостійність та повернутися до нормального життя в суспільстві. Підтримка може бути у формі надання грантів, професійного навчання, перекваліфікації, працевлаштування. Ефективне подолання наслідків СНПК вимагає скоординованих зусиль медичних працівників, психологів, юристів та соціальних служб. Важливо пам'ятати, задоволення психологічних потреб допоможе почуватися сильними ментально. У такому разі пацієнтам, пацієнткам легше зважитися на складну операцію, а після цього і тіло зцілиться. Більше того, для повного психологічного зцілення мають бути задоволені базові потреби про те, як жити, про фінансову безпеку. Пошуки правосуддя, проходження подачі заяв до поліції та свідчення у суді часто є болісними процесами. Щоб легше їх пройти, потрібна потужна мережа підтримки. У випадку, якщо у вас виникають питання про звернення за допомогою для постраждалих від СНПК, ви можете звернутися до нас через віджит «Вушко» на веб-сторінці організації. Звернення через віджит «Вушко» обробляються за участю перекладача жестової мови. Відео підготовлено за підтримки фонду доктора Деніса Муквеге за участю Центру кризи та підтримки Міністерства Європи та закордонних справ Франції. Зміст відео є виключною відповідальністю громадської організації «Соціальна єдність» і не обов'язково відображає позицію фонду доктора Деніса Муквеге. Фонд доктора Деніса Муквеге є міжнародною правозахисною організацією, орієнтованою на постраждалих, яка працює над зміною відповіді на сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом.